Капеланське благословіння на перше липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить такі слова, які, як, якими ставить пріоритети нашого життя. І Він каже, піклуйтеся перше за все за Царство Небесного, а те, що будете їсти, що будете задягатися, що будете пити, само собою додасться. Бо Господь любить вас і знає ваші потреби, і дасть вам те, що вам необхідно на сьогоднішній день. І ще каже, що хвилюйтеся про сьогоднішній день, а з турботи завтрашнього дня самі за собою потурбуються. Ви знаєте, це ті слова, які нам дають пріоритети. Звичайно, і приблизно воно виглядає так. Якщо Господь у мене на першому місці, то я йому буду, буду, я йому і буду довіряти. І Божі справи, які він мені доручає, буду виконувати. І починаючи не з великих таких справ, які я навіть зрозуміти не можу. Дуже часто я буду, бо чую від людей, а звідки я можу знати волю Божу? Ви знаєте, коли я починаю виконувати волю Божу з простого, ну, наприклад, встати за п'ятнадцять хвилин раніше, щоб помолитися, або благословити їжу перед тим, як я буду їсти. І з цієї розмови або звернення свого розуму, серця до Бога, ранішнього або перед їжею, то я і починаю це все. Коли я це буду робити, коли в мене буде сили встати за п'ятнадцять хвилин раніше до того, як я почну свої земні справи, тобто там е, працювати над тим, щоб не було що поїсти, що попити, що, що задягнутися, але я поставлю пріоритет і зможу встати, встати за п'ятнадцять хвилин заради Господа, заради тої розмови Божої і призивання Духа Святого на свій сьогоднішній день, у мене стане сили це піднятися.
То тоді я і поставив все свої пріоритети. Тоді я і віддав всю пошук цієї їжі, пиття і одягу в його волю. Я знаю, що а, він ніколи мене, от, от подивіться, учні ніколи не були голодні. Тобто вони їли і в багатих сім'ях, коли їх запрошували, в родинах, і в бідних, коли запрошували в родинах. І вони не роптали, але голодними не були, бо довірилися своєму вчителю, який провів по цьому життю і сказав, і показав, як це в першу чергу дбати про Царство Боже, бо інше додається. І, звичайно, привередливим треба не бути, і вміти треба, знаєте, розставатися з тими матеріальними благами, які, а, ну, які, які будуть нам, ми будемо вимушені втратити, коли будемо робити кроки до Царства Небесного, виконувати волю Божу, тому що так потребується. Бо, знаєте, коли я починаю турбуватися за їжу, за пиття і одяг перше за все, то знаєте, за що турбуюся? За зону свого комфорту. І якщо зона мого комфорту перевищує, ну, не зможе мене підняти або навпаки зупинить, щоб я пішов виконувати волю Божу, в тому чи іншому випадку, наприклад, добросовісно працювати на своїй роботі, або добросовісно виконувати свій військовий обов'язок, як коли зараз війна йде, а коли добросовісно виконувати свою, свої відносини по відносно до своєї дитини, яку я повинен перевести до Господа, а, навча, а почати її приводити її до якогось світського кар'єри світської, замість того. От тоді зона мого комфорту буде вище за бажанням надбати Царство Небесне. Але Господь каже, що той мене недостойний, хто любить цю зону комфорту більше, ніж мене. Це я вже сказав своїми словами, пригадуючи вчорашню, його вчорашні його слова з приводу, хто любить більше батька чи матір свого, той мене недостойний та інше. Але людина, яка розуміє і цінить е, цінність Царства Небесного, так і буде робити. Бо вона знає, що це перлина, яка наситить її життя як земними благами, так і небесними. Амінь.